Триває мій експеримент по визначенню найкращого м'ясо-яєчного кросу. Моїм курчатам уже два тижні. На другий тиждень життя курчат було декілька випадків розкльову. Якраз зробили другий брудер. І коли розселили курчат і зменшили освітлення, проблему було вирішено. До речі, ніяк не можу визначитись, якого кольору має бути освітлення у курчат в брудері – зелене чи червоне. В інтернеті бачила багато думок з цього приводу. Яка ваша думка з цього питання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. За чотирнадцять днів життя мої сто тринадцять курчат з'їли майже сорок п'ять кілограмів стартового комбікорму. Отже, вага курчат у віці двох тижнів. Ляпка важить сто дев'яносто шість грам. Курчатко, якому лікували лапки, важить сто вісімдесят два грами. Курчата Гріз бар важать сто сімдесят чотири грами, сто вісімдесят два грами, сто шістдесят дев'ять грам, двісті чотирнадцять грам, двісті тридцять чотири грами, сто вісімдесят шість грам, сто тридцять вісім грам. Середня вага курчат Гріз бар сто вісімдесят п'ять грам. Курчата Майстер Грей важать двісті двадцять чотири грами, двісті шістдесят шість грам, двісті п'ятдесят сім грам, двісті шістдесят один грам, сто шістдесят п'ять грам, двісті дев'яносто чотири грами, двісті шістдесят п'ять грам, двісті тридцять сім грам, двісті тридцять п'ять грам, двісті сімдесят грам. Середня вага курчат Майстер Грей двісті сорок сім грам. Курчата жовті два важать двісті дев'яносто грам, двісті п'ятдесят п'ять грам, триста грам, двісті вісімдесят чотири грами, двісті двадцять шість грам, триста п'ятдесят чотири грами, двісті вісімдесят два грами, двісті два грами, триста сім грам, двісті вісімдесят вісім грам. Середня вага курчат жовтих два двісті сімдесят дев'ять грам. Курчата жовті один триста дев'ять грам, двісті дев'яносто грам, двісті дев'яносто два грами, двісті вісімдесят три грами, двісті дев'яносто дев'ять грам, триста десять грам, двісті шістдесят п'ять грам, двісті шістдесят сім грам, двісті сімдесят п'ять грам, двісті шістдесят сім грам. Середня вага курчат жовтих один двісті вісімдесят п'ять грам. Курчата голошийки важать триста п'ятдесят один грам, триста двадцять дев'ять грам, двісті вісімдесят сім грам, двісті сімдесят три грами, двісті дев'яносто шість грам, двісті шістдесят сім грам, триста десять грам, двісті вісім грам, двісті вісімдесят вісім грам, двісті сімдесят вісім грам. Середня вага курчат голошийок двісті вісімдесят дев'ять грам. Таким чином, Гріз бар, як і раніше, суттєво відстають у вазі. А ось майстер Греї виправились і стали краще набирати вагу. А голошийки з невеликою перевагою вийшли в лідери по вазі. Експеримент триває. Будь ласка, підтримайте мене вподобайками та підпискою.